Всім привіт! Друзі, цікаве таке питання. Чи можливо зібрати, ми ж тут всі зібрались про IT-продукти українські наші поговорити, побачити, почути про них. І в мене постало питання, а чи взагалі можливо зібрати сет з українського ПО, сет IT-екосистеми для, ну, середньостатистичної компанії. Беремо там, зараз не прив'язуємось до якоїсь сфери і так далі. Бо майже в кожному бізнесі є необхідність закривати певні зони автоматизації, продажі, маркетинг, облік і так далі, і так далі. Тобто сьогодні якраз про ці сфери поговоримо. Я вирішив поговорити сьогодні про <clears throat> те, чи можливо це. Я зробив частково research, частково я ці системи просто вже знав, бо, ну, якби трошечки цим займаюсь декілька років, років 18. Давайте, до речі, познайомимось. Мене звати Павло. Взагалі-то моя ключова спеціалізація – це CRM, ERP-системи. Але от сьогодні ми поговоримо про взагалі таку автоматизацію бізнесу в цілому. Так от, <clears throat> питання, чи можна зібрати з українського софту IT-екосистему для бізнесу і працювати виключно в українських рішеннях, ну, в українському IT. В мене майже вийшло, дам вам такий тізер невеличкий, да? Але я буду просити вас фактично допомагати мені, там зараз, ну, майже там на кожному слайді, до речі, жодна з компаній, жоден з продуктів, які зараз тут будуть представлені, нічого не платили, це абсолютно безкоштовно, якби це просто мій research. Якщо я когось забув, ну, забув, не знайшов, вибачте, додавайте. Якщо ви побачите, що на якомусь слайді не вистачає продукту, ви знаєте, що він є, що він закриває потребу, він український, а його тут нема, говоріть, прям, можете кричати прям там, а ще оце, там, або це ваш продукт, взагалі ви тут представник цієї компанії. Говоріть, будемо доповнювати цю картинку разом. Починаємо з базових речей. Кожна компанія рано чи пізно, не обов'язково одразу, хоч якийсь сайт, лендінг, можливо, купу лендінгів, в кого як. На жаль, Багато хто користувався російським софтом в цьому напрямку раніше, до повномасштабного, зараз маю надію, що вже не користуються. Чи є в нас продукти під такі задачі? Аж я знайшов мінімум 5, я впевнений, що їх більше. Це Weblium, відомий більшості, мабуть, це Wix, який взагалі є міжнародним продуктом, там Хорошоп, який спеціалізований під e-commerce, у SendPulse є свій конструктор лендінгів, ShopExpress і так далі. Я не розповідаю про кожну з цих систем. Моя задача, скажімо так, накидати вам можливостей, тобто які напрямки, які є рішення українські. Можливо, хтось з вас щось візьме для себе, сфотографує, запам'ятає і піде з цим сьогодні, з якоюсь користю з мого виступу. Тобто тут, в цьому сегменті є. Є що додати, може хтось там одразу, а ще оце. Ну, якщо що, то ви кажіть, я буду йти, ви додавайте. Далі. Маркетинг автоматизація, тобто тут така широка тема, різноманітні розсилки, робота з каналами комунікацій, теж вистачає різноманітних рішень, як більш-менш класичних таких систем, які працюють з розсилками, e-mail, SMS, Viber, там пуші, що завгодно, так і спеціалізовані сервіси по типу Reply.io, Snov.io, тобто це там сервіси для... Щось скрипить в мене, не буду тут ходити. <clears throat> Сервіси для outbound маркетингу, там для пошуку контактів по компаніях, по клієнтах, YouScan, наприклад, там взагалі робота з вашим там репутацією в інтернеті і так далі. Сервісів вистачає, тут така сфера дуже, дуже широка. Можливо, якихось спеціалізованих, специфічних в нашому просторі українському може не бути, але глобально для, знову ж таки, середньостатистичної компанії все окей. Йдемо далі. Наша така <laughs> улюблена національна тема – чати, чат-боти і так далі, вся ця історія, те, чого фактично в західних системах, там, не знаю, які розраховані під США, під Європу, там, ну, це не зовсім прийнято в бізнесі, там e-mail вони шлють, дехто навіть листи паперові. А ми от любимо, щоб все автоматизовано в чатах, чат-ботах, телеграмі і так далі. Тому тут ми навіть попереду всієї планети з точки зору рішень. Є прикольні рішення, знову ж таки, це ті, що я знайшов: HelpCrunch, InBoost, SendPulse, той самий, тільки інший його напрямок, Leeloo. Фактично системи, які намагаються об'єднати канали комунікацій різні, будувати на базі цих каналів чат-боти, якісь автоматизовані воронки продажів і так далі. Тобто фактично можна було б цей сегмент віднести до маркетингу, але оскільки він такий специфічний і є прям спеціалізовані продукти під це, я все ж таки вирішив його сюди розмістити. Є якісь ще тут рішення, можливо, хто може... Smart Sender, дякую. О, додавайте, додавайте, бо, ну, я ж кажу, якщо когось тут немає, вибачте, це не навмисно, це просто я от, ну, те, що знайшов або знав, об'єднав. Я впевнений, що рішень більше. CRM тут взагалі, ну, якби, ну, це, по-перше, моя тема, я непогано розумію ринок CRM, по-друге, їх об'єктивно в Україні величезна кількість. Я навіть там перераховувати не буду, тобто скажу тільки, що вони є фактично на кожен розмір бізнесу і на кожну сферу і смак, умовно навіть. Тобто, якщо Creatio – це там рішення для великих, середніх великих компаній, це там прям такий серйозний продукт, ну, серйозні вони всі, звичайно, з точки зору, серйозний маю на увазі досить таки функціональний, дуже функціональний, то є системи спеціалізовані, наприклад, системи для e-commerce напрямку, там LP CRM, KCRM, SalesDrive, тобто під e-commerce продажі. Є системи, які, наприклад, як NetHunt, які навпаки спеціалізуються на продажах, ну, переважно послуг, але прості у використанні, швидко запускаються і так далі. Тобто вистачає рішень, вони, до речі, з'являються періодично, вони постійно, є компанії, які виводять свої продукти на ринок прямо зараз. Тому по CRM тут взагалі все просто шикарно. Я вважаю, <clears throat> вона, ну, підібрати рішення з українських в CRM напрямку можна майже завжди. IP-телефонія, відношу її теж до IT-сервісів, бо це все ж таки IT-продукт фактично. Знову ж таки, по IP-телефонії купа рішень. Я зібрав там, ну, мабуть, найпоширеніші, хоча це не статистично. Це ті рішення, з якими ми постійно перетинаємось в наших проєктах <clears throat> при впровадженні CRM-систем. Тут також є більш такі більш ентерпрайзові рішення по типу Webitel, є там рішення майже для кожної компанії, там, типу Binotel або Ringostat. Рухаємось далі. Не кожному ця історія потрібна, все ж таки це торгова історія, тобто як програмний реєстратор розрахункових операцій, я прям запам'ятовував, як же ж воно розшифровується, але це обов'язкова історія.
в Україні, і в нас теж їх вистачає, ну, звичайно, що своїх, бо це під наші вимоги. Тобто чекбокс, кешелот, Check by Mono, вчасно каса, і там їх ще є ще купа, умовно. Тобто ПРРО, свої, тут взагалі святе діло. Облікові системи. Знаєте, за, мабуть, ну от ті 2,5 роки, які в нас повномасштабне вторгнення вже триває, незважаючи на те, що я переважно займаюся CRM, більшість питань, які я отримував, це: а на що замінити 1С-ку? Ну, бо якби, якщо по CRM ви самі бачили, що в нас якби все непогано, то по 1С, по облікових системах, ну, принаймні спочатку маю на увазі повномасштабного вторгнення, ну, було так собі, умовно, бо всі і так на 1С працювали, всіх все влаштовувало, окей. А зараз фактично йде такий підйом цієї сфери. З'явилась вже купа рішень. Говорити, що з них якісь можуть замінити 1С, якісь ні. Не всі можуть об'єктивно замінити повністю 1С, але і не всі можливості 1С необхідні кожному бізнесу. Є маленькі бізнеси, яким, ну, не потрібно все, що вміє 1С, яким потрібно там 5% чи 10% від неї. І тоді заміна можлива. Знову ж таки, тут рішення, просто проговорювати їх не буду, їх аж там скільки? 10. Знову ж таки, їх 100% більше. Плюсики, плюсики отакі стоять. Це там, де система підтримує ще й бухгалтерський облік. Ну, тобто, бо в нас, ми ж всі знаємо, є управлінський облік, а є бухгалтерський, і це трошечки різне. Так от, це про плюс, там, де ще й бухгалтерський облік система теж підтримує. <clears throat> Поїхали далі. Отут, до речі, не так вже й багато систем, але є. Можливо, знову ж таки, ви додасте. Завдання і комунікації. Тобто це якраз та сама база, яку майже завжди компанія починає впроваджувати першою. Ну, тобто є облікова якась система, окей, і що далі? І далі, ну, потрібно якось вести задачі, вести проекти, якось ставити задачі підлеглим, перевіряти, контролювати і так далі. Це системи з категорії там, завдання, проекти, комунікації, я їх називаю. У нас є WorkSection, який, ну, прям дуже класне, прикольне рішення, яке вже існує досить давно і успішно багато хто ним користується. І є USpace, які існують не так давно, але активно розвиваються, які теж закривають цю частинку задач вже дуже-дуже на класному рівні. Можливо, тут ще є що додати, бо от якось я не наресерчив таких рішень прямо по цьому сегменту. То ви кажіть. Якщо не кажете, я йду далі.
HR-процеси. Те, до чого приходять компанії, ну, скажімо так, вже переважно середнього там, і середнього і великого розміру, але тим не менш. Важливо, бо це люди, особливо зараз ми всі чуємо, ну, всі говорять про те, що людей не вистачає, як шукати, а може все ж таки потрібно щось робити і втримувати їх, а щоб їх втримувати, потрібно, ну, якби процеси якісь автоматизувати всередині і працювати зі своїм персоналом. Є для цього у нас рішення? Є. PeopleForce, Hurma, CleverStaff – це рішення якраз про автоматизацію HR-процесів, а Syntegrum, Academy Ocean – це навчальні платформи, тобто LMS-системи, які теж допомагають ваш персонал, ну, фактично онбордити, навчати, там, періодично підвищувати їх кваліфікацію і так далі. Тобто системи керування контентом, знову ж таки, для роботи з персоналом. People.io – це взагалі дуже-дуже цікавий такий, ну, стартап, вже великий бізнес, який, до речі, працює <clears throat> переважно на американський ринок, ну, на світовий, але навіть зараз зроблю вам такі. Цікаво, подивіться, що вони роблять. Там прям дуже, дуже, дуже нестандартний софт для, ну, переважно великих компаній, але тим не менше. І навіть такі речі, такі технічні, здавалося б, системи, як інтеграційні платформи, я не буду вдаватись в деталі, на що вони, тобто як вони працюють, але для невеликого бізнесу це важлива штука, яка дозволяє просто пов'язати декілька систем між собою, об'єднати їх в одну інфраструктуру. Так от такі рішення теж у нас є. Є ApiX Drive, є APIWay, є Carizoid і ще, можливо, щось. Єдині дві, фактично, два сегменти, в яких я не знайшов українського софту, можливо, ви підкажете. Це так званий базовий офісний пакет. Що я маю на увазі? Корпоративна пошта, ну, те, що ви всі знаєте, Google Workspace або Microsoft 365. От такого рішення повноцінного комплексного я в українському софті, на жаль, не знайшов. І я не знайшов якоїсь серйозної аналітичної платформи, типу Microsoft Power BI, або Google Looker Studio, або там Qlik, або там Tableau, наприклад. Можливо, якщо знаєте, підказуйте. В принципі, на цьому все. Якщо тут, до речі, на цьому попередньому слайді у когось є якась інформація, підкажіть мені, і не тільки мені, а й всім нам присутнім.
Ніхто нічого не знає. Тоді ми майже зібрали, ну тобто фактично ми зібрали сет, чого не вистачає? Не вистачає базового офісного пакету, беремо, окей, американські продукти, Google Workspace або Microsoft 365, і аналітичні платформи теж від Microsoft і від Google фактично, а все інше повністю українське. Дякую за увагу. Безкоштовна консультація від мене стосовно CRM. Ой, вона вже зникла, але, а ні, з'явилась. Якщо вам цікаво поговорити про CRM, ERP-системи і отримати консультацію від мене, тому що це моя така профільна спеціалізація, це вам сюди. А я дуже дякую вам за увагу.